Говоримо про ситуацію на Харківщині. Там вчора підрозділи наших військ відбили одинадцять атак противника на окремих ділянках у районах Лук'янців та Вовчанська внаслідок вогневого впливу та штурмових дій росіян. А для збереження життя наших військовослужбовців та уникнення втрат підрозділи здійснили маневр, перемістившись на нові позиції. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генштабу. А також начальник Харківської обласної військової адміністрації станом на вечір повідомляв, що росіяни вчора завдали сім авіаударів по житлових секторах Харкова. Зараз на прямому зв'язку зі студією начальник головного управління Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко. Пане Володимире, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Володимире, як ця ніч минула в Харкові? Що відомо, що нового відомо про наслідки також вчорашніх авіаударів і обстрілів Харкова з боку росіян?
За ніч по Харкову безпосередньо по місту не прилітало, однак масованим обстрілом піддавались Липецька громада, Вовчанська громада, крім того, обстрілювались Богодухівська громада, це села навколо Золочева. Ну і традиційно це Куп'янська громада, села навколо безпосередньо Куп'янська і сам Куп'янськ. Знову росіяни здійснюють удари кабами та застосовують артилерію і ер ес зе о. Що стосується вчорашніх обстрілів, знову росіяни серед дня вдарили спочатку чотирма кабами, це точніше навіть не каб, а У М П Б Т тридцять, баразуючий боєприпас, який летить на досить велику швидкість по місту. Удари були нанесені хаотично, тобто в житлові квартали без будь-якої прив'язки до військових об'єктів чи навіть об'єктів інфраструктури. Ну, наприклад, було завдано удару по багатоповерхівці в центрі Харкова. Снаряд безпосередньо зайшов в квартири. Крім того, було завдано удару в Шевченківському району між двома багатоповерхівками в землю. Від цього було постраждало одинадцять багатоквартирних будинків, крім того, постраждали приватний сектор. Загалом було поранено від всіх чотирьох ударів двадцять одна людина, з них е, також були малолітні і неповнолітні діти. На щастя, обійшлося без втрат, це чудо, і, і, і по-іншому це назвати не можна, тому що е, Як я сказав, боєприпаси залетіли безпосередньо в житлові будинки. Загалом, якщо казати за вчорашню добу, по самому місту Харкову було поранено двадцять шість людей, серед яких чотири дитини. Ворог, крім того, ще, як я сказав, продовжує наносити удари по прикордонних громадах, тому поліція здійснює евакуацію населення. Ну, як приклад, з дев'ятнадцятої години вечора до шостої години ранку сьогодні надійшло сто сімдесят дев'ять заявок на вивезення людей з Вовчанської громади, безпосередньо з Вовчанська. Як це працює? Ми масово розповсюджуємо інформацію серед людей про можливість виїзду, як це буде відбуватися, про місця збору, звідки поліція буде вивозити на власному автотранспорті, в тому числі застосовуючи броньовані транспортні засоби, де і місця збору людей, звідки ми потім їх вивозимо. сто сімдесят дев'ять заявок лише за ніч. Це все безпосередньо пов'язано з цими масованими обстрілами, які здійснює ворожа орда.
Пане Володимире, а скажіть, от говорячи про евакуацію, ви сказали, що залучаєте броньовану техніку для того, щоб вивезти людей. Е, наскільки часто екіпажі поліції, які займаються цією евакуацією, потрапляють під обстріли?
В день не декілька разів. Вчора, позавчора, точніше, у нас був випадок, коли броньований автомобіль слідчо-оперативної групи, який зараз ми застосовуємо для евакуації населення, попав в, під стрілецький обстріл стрілкової зброї. У нас враження в лобове скло, враження в бокове скло водія. Ми так думаємо, що, скоріш за все, стріляв снайпер, тому що досить точно ложив кулі. Якщо було б звичайне авто, водій поліцейський сто відсотків би загинув. Спасла броньована техніка. Крім того, ми застосовуємо зараз техніку, яку нам надав фонд Баффета. І, до речі, користуючись нагодою, хочу особисто подякувати містеру Говарду за те, що він надає для гуманітарних цілей автомобілі броньовані нам. На цих автомобілях, які надані безпосередньо фондом Баффета, ми вивозимо людей. Це мікроавтобуси, які обладнані безпосередньо для відбиття як стрілецької зброї, так можуть і врятувати від осколків під час обстрілу з ер ес зе о чи артилерії.
Пане Володимире, а чи є зараз росіяни у Вовчанську та Лук'янцях? Що відомо про це?
Бої тривають. Що стосується місця розташування росіян, це, мабуть, все ж таки треба дочекатися зведення Збройних сил України. Ми не перебираємо на себе цю функцію. Ми можемо казати про гуманітарну ситуацію. Так, біля Вовчанка тривають бої, так, в Липецькій громаді тривають бої. Ситуація стабілізована, однак, знову ж таки, повторюю, давайте дочекаємося зведення Генерального штабу. Вони можуть про це казати і уповноважені це казати. Ми займаємося своєю роботою спільно з З С У і, і поліція як складова сила оборони безпосередньо в цьому задіяна. Однак давайте вислухаємо зведення Генерального штабу України.
Дякуємо, пане Володимире, за цю інформацію. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області. А за його інформацією, впродовж минулої доби двадцять шість людей у Харкові зазнали поранень, а внаслідок російських обстрілів росіяни також продовжують обстрілювати Липецьку, Вовчанську, Богодухівську і Куп'янські громади Харківщини.